Всім привіт, всім бажаю здоров'я моїм підписникам, глядачам, всі, хто мене бачить, знають вже. Що хотів сказати стосовно відео, яке я записав на днях, стосовно нашої бригади та ситуації на нашому напрямку. Ну, по-перше, послухайте, будь ласка, це відео було знято не для того, щоб демотивувати. І, типа, ну, я, я розумію, що деякі люди розцінили це як «все пропало, клієнт уїжджає, все пропало, гіпс знімають». Послухайте, ні. Насправді є такі люди, як я, є люди в командуванні, є наші командири, є наші побратими, пацани, які мотивовані, які горять серцем для того, щоб щось мінялось. Ситуація в чому основна? Це відео підхопили російські телеграм-канали. І моє відео почали перекручувати на свій лад, розумієте? Типа, е, не вірте тому, що ви бачите, хто дивиться російські пабліки. Це все не, неправда. Наша бригада стоїть. Є вже позитивні зміни від командування, вже пішли запроси на, ну, вище, до вищого командування. Зміни будуть. Я це все роблю для того, щоб були зміни, щоб були позитивні результати на полі битви і в цілому в нашій бригаді. Так що за подальшими відео слідкуйте далі, я буду виходити на зв'язок. На сьогоднішній день ситуація стабілізується потроху, але це все я роблю для того, щоб визвати увагу, прикути увагу людей, які будуть, можливо, допомагати, які, ну, знаєте, це відео було знято для небайдужості, для того, щоб люди розуміли, що українці, що ми потребуємо вашої підтримки і допомоги. Всі, хто пишуть оці е, там слова «тікайте», що ніхто тікати не буде, бо ми будемо стояти до кінця. І ми будемо робити все то для того, щоб у нас була нова армія, розумієте, в якій люди хотіли б служити, в якій буде добре забезпечення і добрі результати на полі битви і в цілому. Дякую всім за увагу, за подальшими відео слідкуйте далі.